Всім привіт із Греції! З вами незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із другого за розміром міста цієї країни, а саме із Салоніків. Вони ж Фесалоніки, Тесалоніки, а болгарською мовою це місто взагалі називається Солун. І сюди ми дісталися ще 2 дні тому, добиралися з болгарського курорту Светивлас, і дорога у нас зайняла буквально цілий день, бо відстань немаленька. Наприклад, навігатор нам запропонував два маршрути довжиною 615 та 705 кілометрів. Виходить різниця в 90 кілометрів, але по часу дорога відрізнялася всього на 10 хвилин. Тому ми поїхали по довшому маршруту, бо там була краща дорога. Якраз проїжджали столицю Болгарії Софію, подивилися на неї краєм ока, також насолодилися гірськими краєвидами Болгарії та Греції. І в саме місто Салоніки ми приїхали вже ввечері після заходу сонця. До речі, щодо проїзду по території Греції. На відміну від попередніх європейських країн, для користування платними дорогами віньєтка тут не потрібна. Оплачуються окремі сегменти платної дороги, як це реалізовано в тій же Хорватії. І, наприклад, щоб доїхати від болгаро-грецького кордону до міста Салоніки, а це відстань близько 100 кілометрів, ми загалом заплатили 4 євро 10 центів. Причому ми проїжджали три окремих шлагбауми. Спочатку євро 90, ще раз євро 90 і вже при в'їзді у місто Салоніки ще 30 євроцентів. Далі зупинилися ми тут відразу на декілька ночей, бо місто Салоніки збираємося використовувати виключно як місце дислокації, бо вибір нового помешкання та переїзд займають дуже багато часу, тому тут ми проживаємо, ночуємо, а кожного дня збираємося кудись їздити. Тому я навіть і не знаю, чи встигну я вам показати хоч краєм ока Салоніки, бо, наприклад, вчора ми нашою компанією взагалі влаштували так званий Lazy Day, ледачий день. Просто відпочивали, нічого не робили, максимум сходили в магазин та прогулялися на вечірню набережну цього міста. Але давайте про всяк випадок виконаю хоча б програму мінімум, покажу помешкання, де ми зупинилися. Орендували ми на декілька днів ось такі апартаменти. По ціні вони нам обійшлися по 60 євро за одну добу. Це, в принципі, повноцінна квартира з однією спальнею та кімнатою-студією. І почну саме зі студії. В наявності є ось така велика зона кухні. На ній розташовано вже багато речей, бо ми розвантажили автомобіль, сходили в магазин. Тому частина цих речей це наші, але в квартирі тут був ось такий гриль, чи може це якась бутербродниця. Є плита, духовка, весь необхідний посуд для приготування їжі також присутній, витяжка, чайник.
Є кавомашина, причому кава в наявності. Можна зварити, якщо хочете, або ось вам альтернатива Нескафе 2 в одному чи 3 в одному. Посуд. Ще посуд. Нарешті великий холодильник. Кухонний стіл. Далі диван, що розкладається. Тут, в принципі, можуть спати відразу дві людини. Себто квартира розрахована на 4 особи. Але зараз тут спить <laughs> коліжанка Люся. Присутній телевізор, є Wi-Fi, правда, швидкість так собі, особливо на вивантаження інформації. На завантаження мегабіт 30, на віддачу мегабіт 4-5. Є кондиціонер, це дуже добре, але шкода, що він лише один на всю квартиру. Бо якщо цю кімнату-студію він дуже гарно охолоджує, то холодне повітря в спальню доходить дуже погано, і там реально градусів на 3-4 тепліше, ніж тут. Але нормально. Головне, що він є. Давайте вже підемо в спальню, оскільки я її пригадав. Велике двоспальне ліжко, шафа. Це не ще один телевізор, а інфрачервоний обігрівач, я так розумію. Крісло, вентилятор, бо, як я сказав, кондиціонера в другій кімнаті немає. Столик, дзеркало, шафа і ванна кімната. Є в наявності пралка, унітаз, бойлер, невелика ванна зі шторкою та умивальник. Також у нас присутній ось такий немаленький балкон, причому вихід на нього є відразу з обох кімнат окремо. В наявності тут диванчик типу стільчик, а-ля столик, сушилка для речей, блок кондиціонеру і ось такий відкривається краєвид. Ось там між деревами навіть видно море. Але вам не дуже. А ще великий плюс у цих апартаментів – це наявність власної парковки на території. Нам виділили окреме паркомісце, заїзд сюди через спеціальні залізні ворота. Нам разом з ключиком від квартири видали пульт. Ти під'їжджаєш, натискаєш кнопочку, ці ворота відкриваються, заїжджаєш, вони за тобою зачиняються. Зручно. З орендованим помешканням я вас познайомив, а тепер давайте досліджувати пляжний відпочинок у Греції.
Хоч Салоніки і знаходяться на березі моря, але, як на мене, це місто не про пляжний відпочинок. Тому ми вирушили в сторону півострова Халкідіки, від'їхали 100 кілометрів, дісталися конкретно півострова Кассандра і в даний момент знаходимося на узбережжі Егейського моря на пляжі під назвою Посіді. Півострів Кассандра має безліч різноманітних пляжів, але ми обрали найпопулярніший із них, причому вирішили відпочивати саме на мисі Посіді біля крайньої його точки, там, де берегова лінія заходить максимально у Егейське море. І як бачите, це місце для дикого відпочинку, бо пляжної інфраструктури тут немає. Всі туристи приїхали зі своїм спорядженням: парасольки, стільчики, коврики, матраци, хтось навіть шезлонги з собою привіз. Якщо ви захочете відвідати цей пляж, то сюди ви, звісно, будете добиратися на автомобілі і можете не переживати, з парковкою тут проблем немає. Вона вся безкоштовна. Цих парковок доволі багато, можна стати і на самому мисі на піску, можна запаркуватися і трохи далі звідси, під деревами, в тіньку, що ми, до речі, і зробили, щоб під ось цим пекучим сонцем чорний наш автомобіль не нагрівався. Але якщо ви захочете заїхати саме на мис, то майте на увазі, що він складається з суміші піску та гальки, і будьте обережні, щоб тут не застрягти, бо можна сісти в пісок і потім доведеться якось визволяти <laughs> ваш автомобіль. Але деякі відпочиваючі все ж ризикують це робити, але роблять це на підготовленому автомобілі. Але якщо посередині мису в основному пісок з маленькими камінчиками, то чим ближче ви підходите до води, тут вже звичайна галька. Нагадує захід в море, наприклад, в Туреччині. І давайте разом підемо у море. Так, поки що йду по камінчикам. І далі також вже суміш виходить піску, гальки, ногам приємно. І стосовно заходу в море, я відійшов буквально метрів 5, мені вже по пояс. Тобто глибина набирається швидко.
Підходжу далі, мені вже майже по груди. О, яка гарна вода. Все. Ще трохи далі і мені по шию. Тим паче, коли присутні хвилі. Претензій щодо прозорості води немає. Вона тут шикарна. Можна без проблем бачити пальчики на своїх ногах. Або брати, наприклад, маску для плавання і пірнати, щось роздивлятися. Бо, наприклад, ось перед вами, бачите, плаває чоловік, той, що щойно стрибнув у воду. Ми з ним познайомились, трошки поспілкувалися, він мене дещо запитував. Виявилося, що він з Кіпру, і він, до речі, плавав з маскою. Не знаю, що він тут видивлявся. Це ж не Червоне море, там, де насичений підводний світ різними рибками. Але, можливо, щось шукав. Не знаю. У мене з собою маски немає. Але, в принципі, попірнати можна, бо солоність води я ще не перевіряв в тому плані, чи будуть сильно пекти очі, чи ні. Бо в Чорному морі я відкриваю їх без проблем. В Червоному не дуже ризикую, бо потім очі будуть червоні. Тепер давайте дізнаємося температуру Егейського моря. Помічник дельфін зі мною, і в даний момент він показує плюс 27 градусів. Дуже комфортна температура. Акліматизація не потрібна, тим паче зараз дуже гарно пригріває сонце. Температура повітря плюс 30 градусів, так що можна просто з розгону сюди забігати і в задоволення плавати. До речі, я вам говорив, що глибина дуже швидко набирається біля берега, воно так і є, але для цікавості я почав йти далі і далі, і тут якось глибина стабілізувалася. От мені вода як дістає до шиї, так вона і залишається. Хоча від попередньої локації я відійшов уже метрів 5, можливо 7. Ось продовжую рухатися в сторону, і все одно <laughs> глибина не змінюється. Прикольно. На дні, до речі, далі така трохи більша галька. Ногам приємно, такий масажик. Взагалі подобається мені тут. Людей наче загалом і багато, але площа пляжу дозволяє всім розміститися, не дуже створюючи натовп. Тобто всі лежать на комфортній відстані один від одного. І це ж тільки ті туристи, що захотіли дістатися на ось цей мис. Бо тут берегова лінія довга, можна і по одну сторону мису розміститися, і по іншу. Але нам цікаво було побувати саме тут.
Друзі, в черговий раз хочу нагадати вам про український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому мобільному застосунку дуже зручно порівнювати страховки від різних компаній та оформлювати все за 5 хвилин. Якщо плануєте за кордон, ось турстраховка. Маєте власний автомобіль та їздите по Україні, ось автоцивілка. А якщо плануєте їхати за кордон на своєму автомобілі, то обов'язкова зелена картка тут також є. А з моїм промокодом ПАНЮТА ви ще отримаєте знижку 10% на оформлення страховки. Посилання є в описі. Користуйтеся! З хвилини на хвилину до нас приєднається Алла, бо вона залишилася в автомобілі попрацювати ось там в тіні, щоб не грітися на сонці. Тому поки що спитаємо враження у коліжанки Люсі.
Привіт, підписники. Цей час настав. Час сказати правду. Вони забрали в мене паспорт і не віддають. І змушують мене записувати ці відоси. Але насправді пляж тут просто нереальний, в тому плані, що він дуже великий і всім вистачає місця. І вода просто нереальна. Ну, такої чистої води і класної. Я не згадаю, де я бачила останній раз. Тому я рекомендую. Якщо у вас є квадроцикл, це взагалі ідеальний варіант. І незабутні враження від цього пляжу. Тому беріть дрон, квадроцикл і рушайте сюди.
Із Салоніків тільки до квадроциклів?
А Салоніки, ну, враження про Салоніки в мене дуже неоднозначне, тому що я була, в принципі, і в Афінах, і в Патрах. І це третя велика агломерація. І, в принципі, вся Греція однакова. Великі міста, ну, не варті того, щоб бути там більше, аніж 2 дні. Треба рушати на узбережжя, на пляжі, шукати якісь класні локації, а в місті немає сенсу просто бути.
Ну або просто ночувати там і їздити потім.
Так, тільки ночувати і їздити в якісь круті місця, тому що враження від Греції може дуже зіпсуватись через те, що люди можуть не виїхати з міста, типу, і вирішити, що там це є курорт. Але воно так не є. І судити Грецію по містам, ну, взагалі не можна. Греція за містами.
Дякую за інтерв'ю.
Будь ласка, віддайте паспорт. <laughs>
Ні-ні-ні. Нарешті до нас доєднався експерт з найтепліших морів у світі, яку спробую ще загнати для прикладу у 23-градусну воду. Ділися своїми враженнями від цієї локації.
Ну, що я можу сказати? Найтепліше море, в якому я купалася, це було на Кіпрі. Це ще на декілька градусів не дотягує, але мені подобається. Моя акліматизація проходила десь хвилини дві, і я вже повністю зайшла у воду. Дуже гарна локація, мені подобається вид. А ще я сьогодні нарешті в повну міру оцінила всі бенефіти від віддаленої роботи. Класно попрацювати, а потім зайти в море і покупатися. Я реально, коли йшла сюди на пляж, не очікувала тут побачити такі гарні пейзажі. Як Женя сказав, що тут це село видно на горі Посіді.
Посіді.
Я б хотіла б там пожити в цьому Посіді. Посидіти в цьому Посіді.
Посидіть ти в Посіді.
Так.
Але коли я їхала, очікування було, що тут буде пісочок, а тут пляж, камінчики з пісочком. Ну нічого, зато краєвид мене дуже вразив, мені подобається.
Перемістилися ми на східну частину півострова Кассандра, приїхали на курорт під назвою Каллітея. І першочергово ми сюди дісталися не заради дослідження нових пляжів, хоча це в планах також є, а задля того, щоб перекусити. Зараз будемо куштувати місцеву страву під назвою гірос. Це щось на кшталт арабської шаурми, але зі своїми грецькими особливостями. Обрали перший же рандомний заклад з гарними відгуками. Тут 4,8 зірок з 5, називається DK Fast Food. Також написано, що тут handmade gyros, тобто готують вручну гірос. І ми замовили відразу 3 штуки кожному. Це у нас гірос з куркою. Приготували максимально швидко, бо вчора, коли ми гуляли по набережній Салоніків, ми заходили в місцеву кафешку, замовляли гірос з куркою та свининою, і нам їх якось приносили ну дуже довго. І, наприклад, по відгукам коліжанки Люсі було смачно, але щось не те. А тут вже встигли скуштувати. І Люся, давай, твій вердикт.
Це набагато смачніший гірос. Він з соусом, все як треба. Він дуже-дуже виглядає аутентичним, як на узбережжі.
Реально, цей гірос виглядає набагато краще, бо, наприклад, вчора Люся собі замовила гірос з куркою, і у неї там всередині був соус цацики, трохи помідорів, а у нас з Аллою був гірос зі свининою, і всередині в піті було м'ясо, картопля фрі і соусу щось я там був не знайшов. То тут я вже бачу і соуси, і м'ясце. Все як треба. Пора куштувати, а то дівчата вже доїдають, а я тільки знімаю. Ну що, цей заклад я вам точно можу рекомендувати. Швидке обслуговування, смачно. І, до речі, вартість такого гіроса складає 5 євро 20 центів. Підійшли подивитися на центральний пляж Каллітеї. Виявляється, він знаходиться нижче від центральної вулиці. Спускатися не будемо, бо сонце сідає буквально через хвилин 30, можливо годину, але на пляжі його вже немає. Бо, нагадаю, ми знаходимося на східній частині цього півострова і, відповідно, сонце заховалося вже за ландшафтом. Але хоч краєм ока, та ми з ним познайомилися.
Проїхалися ще кілометра 3 на північ півострова і заїхали в село під назвою Афітос. Причому, коли ми будували маршрут, ми обирали хоч якусь парковку, щоб можна було залишити автомобіль. І на вибір мені запропонувало парковки біля дороги центральної траси або поближче до моря. Думаю, ну це ж село, по-любому ж воно будувалося десь на узбережжі. І ми побудували маршрут саме до моря. Але виявилося, що це село знаходиться ось там на пагорбі. Доволі таки високо, але вже нічого було робити. Ми не могли зупинити посередині села автомобіль, тому що там така напівпішохідна вулиця, дуже багато людей, тому спустилися вже поближче до моря. Тут також доволі гарно, особливо на заході сонця. Сподіваюся, камера передає ось ці гарні кольори. І поки ми тут трохи прогулялися, перше, що помітив, що ось цей пляж нагороджений блакитним прапором за чистоту. Це дуже гарний показник. Як бачите, тут є пляжна інфраструктура. Конкретно в цій локації захід в море якийсь, правда, кам'яний. Можливо, ось туди подалі там звичайний пісочок. В наявності є ось кафешки. Ввечері тут грає така спокійна музика. Людей ще небагато, але з іншої сторони зрозуміло. Все житло знаходиться ось там на горі, причому ось ці найближчі помешкання, що ви бачите, це не найвища точка села. І уявіть, скільки треба спуститися вниз, щоб на березі моря повечеряти, а потім вже доведеться підніматися назад. Загалом, ось такий у нас сьогодні вийшов день. Пляж Посіді ми вам нашою компанією точно рекомендуємо. Все максимально сподобалося. Ми там провели доволі багато часу, бо спочатку хотіли розділити день навпіл. Частину дня відпочиваємо на пляжі Посіді, потім переїжджаємо на східне узбережжя і далі плаваємо тут. Але на першому пляжі нам настільки сподобалося, що тільки під вечір ми дісталися на східне узбережжя півострова Кассандра. І, можливо, тут також дуже файно відпочивати, але ми сьогодні, на жаль, не встигли. Тому якщо ви тут свого часу відпочивали, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях.
Ну а зараз ми вже будемо вирушати в сторону міста Салоніки, ночуємо та готуємося до завтрашнього дня, бо будемо досліджувати нові цікаві локації Греції. А тому, щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!